Давайте подивимося незвичний розклад і узнаємо, коли у ваше життя прийде любов. Коли прийде кохання у ваше життя. Вісімка кубків, ну вже на горизонті, да? Дивіться, на горизонті вже швидко, карти кажуть, швидко прийде любов у ваше життя. Тут, звичайно, да, важлива самооцінка ваша, як ви себе відчуваєте, чим більше у вас задоволення собою, да, чим більше ви собі подобаєтесь, тим швидше прийде ця любов. Ну, все одно недовго, все одно недовго. Карти показують місяців два. Якщо уже у вашому серці є кохання, да, то ви зблизитесь. От за два місяці у вас трансформуються стосунки, вони покращаться. Знаєте, кінець якоїсь самотності іде. От реально йде кінець самотності. Карта колісниці говорить, що, можливо, якщо ви давно не бачились, приїде коханий, кохана, да? Якщо це нова людина, ви можете познайомитися десь в дорозі з цією людиною. І це буде зародження дійсно серйозних, стабільних стосунків, які вам будуть подобатись. Хай так і буде.